Оборона на висоті, ворог зламає ікла собі. Оборона, горішок міцний, борись за Україну, а не ти.
Підтримка тероборони музична та фінансова. п'ятого серпня в артдворику Палацу культури відбувся масштабний благодійний концерт. Волонтери збирали кошти на квадрокоптер для Южненського батальйону територіальної оборони. Цього вечора на сцену вийшли не тільки южненські артисти, а також запрошені гості. Кульмінацією музичної частини заходу став виступ одеського гурту «Друже Музико». Колектив представив добре відомі українські пісні, а також авторські композиції.
Моє ім'я Нептун, у руках моїх гарпун, я потопив Москву, слава З С У. Запам'ятали? Пробуємо разом. І моє ім'я Нептун, в руках моїх гарпун, я потопив Москву, слава З С У.
Захід тривав майже до десятої години вечора, тому одеські музиканти поспіхом поїхали та не встигли дати інтерв'ю. Ми поспілкувалися з лідером гурту «Друже Музико» по відеозв'язку. Максим Трубніков розповів, що з волонтерами Южненського штабу особисто познайомився на конкурсі в Доброславі. В Южному бував до цього десятки разів.
Враження абсолютно теплі, я би навіть сказав, радісні, тому що було дуже приємно бачити велику кількість, дійсно велику кількість людей, які прийшли і приходять постійно на подібні заходи, підтримують Збройні Сили України своїм донатом, підтримують митців своєю присутністю, своїми оплесками. Це, звісно, потрібно і дуже приємно, що навіть не дивлячись на ту повітряну небезпеку, повітряну сирену, яка лунала, люди не розійшлися, люди дочекалися, допоки е, пройшла ця повітряна тривога, і, ну, наскільки я побачив, не тільки в повному обсязі, а можливо ще й більше повернулися, дійшли е, до, до концерту і продовжили підтримувати митців, підтримувати Збройні Сили України.
Через повітряну тривогу музикантам та глядачам довелося покинути місце проведення. Через сорок хвилин після відбою захід продовжився. Артисти презентували вірші та пісні, створили творчі колаборації. Вперше южненські волонтери в благодійному заході запросили взяти участь музикантів з інших населених пунктів.
Я виступала з гуртом волонтерами в Доброславі. Ми приймали участь в конкурсі «Доброславський Соловейко». Там і познайомилися, і вони мене запросили виступити сьогодні. Я дуже задоволена і мені дуже сподобались всі учасники, дуже гарно. Від першої учасниці взагалі аж тремтів подих. Взагалі все сподобалось. Я дуже рада, що є таке, що таке створили на підтримку наших Збройних сил. Це неперевершені емоції.
Я нещодавно написала авторську пісню, з якою ми виступили. Це під контрабас і мій голос.
І плюс ще кавери ми взяли, це Бумбокса і Елли Фіцджеральд, і Луїса Армстронга «Summertime». І також вірші, вірші, авторські вірші. Вперше робимо таку колаборацію. Для нас це вперше, але по ефекту бачимо, що непогано вийшло.
Одним з ефектних моментів став аукціон. Волонтери запропонували п'ять лотів. Це книга, сухпай, частина кулеметної стрічки, тубус від сто п'ятдесятип'ятиміліметрового снаряду та картина южненської художниці Лариси Дем'янишиної. Два лоти придбав підприємець. За картину він заплатив десять тисяч гривень.
Я почув, я проходив повз, чую тисяча, тисяча сто, думаю, о, треба зайти. Ну, цікаво, бачите, і виявилось таке, я не очікував. Ми постійно допомагаємо, донатимо, наша компанія, різні проекти, постійно, постійно, постійно. Тобто це, ну, бізнес має це робити, тут без питань. І люди, відповідно. Я, я підприємець і компанії від себе особисто, і мої друзі донатять.
Доброго вечора, Южне. Ми щасливі розділити з вами цей чудовий вечір, який нас наближає до здобуття української перемоги.
Ну, бо ми вважаємо, що люди, які зараз на фронті, вони роблять найважливішу справу. Да?
Тож не втомлюся сьогодні повторювати: Слава Україні!
Якщо ми можемо в тилу їх підтримати, то ми повинні це робити. Це гарна нагода витратити гроші і все.
Яка теж Збройних сил України і, наприклад, Василь зараз виконує завдання на Херсонщині, тож сьогодні не з нами, але я впевнений, що буде навалювати
Тут не лоти важливі, а просто те, що дуже гарно, що багато южан на цьому аукціоні і беруть участь.
А якого ви підприємство представляєте?
не менше, ніж Южний музико сьогодні на
Яка у вас компанія?
Ну, у нас це приватне, приватне підприємство.
сцені. Хотілося б заспівати сьогодні разом із вами в першу чергу декілька наших авторських пісень, народних пісень тощо.
Ну, ми, локація наша в Києві, насправді. То. От, а просто я навчався в Южному, давно вже в Южному не живу, а приїхав сюди просто по справах в Одесу, відповідно, моя мама тут в Южному, ну і от, бачите, повз проходив і почув.
Ну, по ходу розберемося. Отже, перша пісня, якою ми хочемо розпочати, це пісня, слова якої було написано ще в тисяча
Аукціони я завжди беру участь, і особливо якщо це на допомогу Зе Ес У. Пару разів змагався за тубуси розмальовані, але не дотягнув. І ленту дуже хотів і саме на неї цілився. Дуже сподобався концерт. Думав прийти, послухати трошки, але піти вже не зміг.
Дуже сподобалось, дуже класно, пісні дуже різноманітні.
Сумами дуже задоволений, бо ми не очікували, чесно, таку суму зібрати. Сьогодні, рахуйте, тільки на аукціонах ми зібрали тридцять тисяч гривень. І все завдяки, ну майже все завдяки одному, одній людині, що багато-багато грошей змогла задонатити. Вже після, після заходу до мене підійшли ще люди, які запропонували ще різні лоти на наступні заходи. Я думаю, що треба, треба створювати такі можливості і для людей, і, скажімо, є гарні речі, які можемо розіграти. І плюс у нас була сьогодні презентація дуже гарного лоту гільзи, яку ми буквально за кілька днів почнемо розіграш на наших сторінках штабу волонтерів, і там стартова ціна буде п'ять тисяч гривень, і будемо розігрувати теж її.
Волонтерам вдалося зібрати тридцять чотири тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Це дало змогу закрити збір на квадрокоптер для бійців Т Р О.